Після двадцять четвертого лютого десятки тисяч українців взяли до рук зброю та стали на захист країни. На жаль, багато із наших доблесних воїнів загинули. Серед них був український льотчик Дмитро Чумаченко. Дмитро народився восьмого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в місті Владимир Російської Федерації. У дитячому віці переїхав до міста Сніжне, що на Донеччині. Вчився у Харківському національному університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба на льотному факультеті. сьомого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року Дмитро одружився. Мав звання капітана, проходив військову службу на посаді командира авіаційної ланки авіаційної ескадрилі двісті четвертої Севастопольської бригади тактичної авіації, яка з липня дві тисячі вісімнадцятого року дислокується в місті Луцьку. Герой загинув двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року в повітряному бою з переважаючими силами противника поблизу села Тригір'я, що на Житомирщині. Дмитро відвів палаючий літак від житлових будинків, чим врятував сотні життів. Президент України дев'ятого квітня підписав указ про нагородження Дмитра Чумаченка орденом за мужність третього ступеня посмертно. Дмитру було всього двадцять шість. Його дружина Христина Чумаченко залишилась вдовою в свої двадцять три. Про те, яким був герой Дмитро Чумаченко і про що разом мріяли після перемоги, вона розповіла у щемливому інтерв'ю телеканалу «Конкурент ТІВІ».
Розкажіть, будь ласка, як ви е, жили до початку повномасштабної війни, як познайомилися з Дмитром?
З Дімою ми познайомилися ще в дві тисячі вісімнадцятому році, це був грудень місяць, дуже чітко пам'ятаю, бо тоді я проходила курс акторської майстерності, і а, після цього ми пішли організувати невеличке таке святкування. І саме в одному із місцевих пабів ми з ним зустрілися. А, як виявилось, друг Діми, він раніше теж відвідував ці курси, і наша директорка була з ним особисто знайома, тому ми підсіли за їх столик. А, Діма сидів якраз поруч біля мене, почав задавати там різні запитання, цікавитись там, звідки я, де навчаюсь. Я спочатку не скажу, що звернула відразу на нього увагу, бо ми просто почали спілкуватись. І пізніше він взяв в мене е, мій номер телефону, просто дав мені свій телефон, сказав: запиши своє ім'я. Я така, ну і запиши свій номер. Я така кажу: окей. <laughs> Записала номер, записала е, своє ім'я, написала Христиночка. <laughs> Е, і, в принципі, він так і зберіг мене. І відразу також дав свій телефон, щоб я знайшла себе в інстаграмі. І після цього ми на наступний день почали з ним спілкуватися. А, і якось так все зав'язалося, що через декілька днів зустрілися у Франківську, тому що ми познайомилися саме там. А, Діма був на польотах, бо тоді вони ще не літали в Луцьку, вони тоді ще літали у Франківську.
Угу.
І ми зустрілися з ним, пішли прогулятися, це була ще ж зима. І Пам'ятаю просто, як ми оце лазили на гірки різні, оце кидали снігом, це було якось так дуже романтично, дуже гарно. Після цього все більше і більше, так як ми були на відстані, переписувались. Діма приїжджав у Франківськ, ми систематично бачились, і через деякий відрізок часу він мені вже сказав, що я його дівчина. Це було, здається, о п'ятій ранку, бо ми могли так до самого ранку переписуватись, говорити до самого ранку. І буквально через півроку Діма зробив мені пропозицію. Це було для мене надто неочікувано, бо ми говорили завжди, що це буде через рік, можливо, трохи більше навіть, можливо, там, не знаю, через п'ять років. А тут так швидко, і ще через півроку я стала його дружиною, і після цього переїхала в Луцьк, там, де, в принципі, він і е, працював.
Розкажіть, будь ласка, яким е, став для вас ранок двадцять четвертого лютого? Як ви зрозуміли, що от почалося?
Ранок двадцять четвертого в мене почався, напевно, о п'ятій ранку. Мені зателефонувала Дімова мама і почала говорити про те, що от почалося, щось відбувається. Я не зрозуміла, про що взагалі йде мова. Скинула, зайшла в Google, написала, типу, новини і побачила просто перші вставки, що Росія почала повномасштабне вторгнення в країну. І я зрозуміла, що турбувати Діму, телефонувати йому я не буду. Треба брати якусь відповідальність на себе. І почула звуки а, з боку, сусідка вибігала з свого, своєї квартири, і ми з нею перекинулись кількома словами, поговорили. І після цього а, я зібралась, вибігла на вулицю, там знову її побачила. І вони відвезли мене в надійне місце, ну, як скажімо так, надійне мені місце на тим час, ну, на той час здавалося <laughs> щось, що за межами області. Тому я їхала, не знаю, не знала куди, по факту теж не скажу, що знала з ким, але е, я знала, що все буде ок, я знала, що я за себе зможу, е, ну, я за себе не буду переживати і не хочу, щоб за мене переживав Діма, тому йому не телефонувала. І, в принципі, перших три дні ми були е, на межі Рівненської і Волинської області, а після я вже поїхала до Франківська, до себе, до, до мами.
А в той час, от ви сказали, що Діма е, не хотіли телефонувати Дмитру, то його не було вдома, він був на роботі?
Та в той вечір, і, якщо я не помиляюсь, за день до цього він був на службі, в нього було чергування, ми з ним не бачились, і е, він ще раніше повинен був е, також їхати по службі, тому я була готова до того, що він не буде вдома, я знала, але не знала, що таке, в принципі, може трапитися, що щось може, ну, взагалі початись. Я взагалі не вірила в те, що почнеться прям повномасштабне вторгнення. От. Тому е, турбувати його зайвий раз не хотіла, бо я розуміла, що зараз, якщо почалась от війна, якщо почалось щось таке і почався наступ, то в першу чергу будуть підіймати авіацію, і Ну, своїми якимись дурнуватими питаннями його взагалі не хотіла відволікати.
А от ви кажете, що не хотіли йому телефонувати, але от коли ви вперше поговорили після двадцять четвертого лютого, якою була його реакція на ці всі події?
Я поговорила з ним в той самий день, двадцять четвертого, це було близько, напевне, дев'ятої ранку. Він мені, здається, зателефонував і сказав, що він вже не в Луцьку, і просто сказав, щоб я себе берегла, що він за мене не переживав. Я йому сказала, з ким я, куди я їду. Все було просто сухо, чітко по факту, бо я, кажу, розуміла, що турбувати людину, яка зараз взагалі може бути під обстрілами, ну і не зрозуміло, де, я не хочу, але я суперсильно переживала, бо я не знала, як він, що він, де він, і це сильно лякало мене.
А сама реакція на події, от, що відбувається взагалі? Чи був він наляканий, чи, можливо...
Ох. Діма взагалі, в принципі, був такою людиною, яка не дуже сильно показувала своїх емоцій в якісь такі ем, важкі часи, важкі моменти. Він просто якби робив, виконував, давав якісь вказівки, і тому я просто відчувала, я не відчувала, що йому страшно, я відчувала, що він просто сказав, і я маю послухати, я маю зробити, і так само не переживати, як і робить він.
Ви сказали, що Дмитро не сильно показував свої емоції. А взагалі, якою він був людиною і чому саме він обрав професію льотчика і чому саме обрав небо, а не якусь наземну спеціальність?
Діма взагалі, якщо говорити про його характер, був справжнім джентльменом, дуже позитивною людиною, особливо для близьких людей, він був готовий зробити абсолютно все. Там йому могли зателефонувати пізно ввечері, сказати: приїдь, допоможи, він збереться, якщо це для нього людина дуже важлива, приїде і допоможе. В стосунках це просто, не знаю, чоловік мрія, джентльмен, як я вже й говорила, людина, яка от, буде переживати, турбуватися, яка буде допомагати. Одним словом, ну, ідеальний хлопець, чоловік. Не дивно, що він обрав, напевно, таку професію, бо така професія, вона потребує відваги, якихось смілих рішень, мінімум якогось страху. Напевне, цим його і приваблювало пілотування, і небо він любив, бо, як він мені розповідав, він любив літати і дивитися, як заходить сонце, пролітати крізь хмари. Це все романтизував свою професію, незважаючи на те, наскільки вона важка і наскільки багато сил, навчання вона потребує. Почав він нею цікавитись ще, здається, в кінці навчання в школі, потім поступив В коледж, якщо я не помиляюся, чи в ліцей, в ліцей, і після ліцею вже поступив в університет в Харкові, де, в принципі, навчають наших всіх пілотів.
Е, Розкажіть, будь ласка, які у вас е, з Дмитром були плани на майбутнє, що ви встигли зробити, е, де побували, що змогли, що не змогли?
Взагалі, після того, як я переїхала в Луцьк, мені довелося ще декілька разів з ним їздити Україною. Одне із таких місць це було, це був Мелітополь, зараз, на, на жаль, дуже, на жаль, окупований. Ми встигли там з'їздити на море, побувати в Бердянську, сходити в аквапарк. Діма навчив мене плавати. Одним словом, він завжди і всюди хотів відкривати для мене все, і ідентично я також хотіла для нього. Ми також після весілля встигли з'їздити в Єгипет, ми побували на морі, також там був аквапарк. Одним словом, ми проводили дуже класний час. І після повернення, після Мелітополя, коли ми повернулися в Луцьк, заїхала на квартиру, то займалася тим, щоб спочатку її облаштувати повноцінно, а після цього Діма захотів створити щось своє, якийсь свою віддушину, якийсь власний бізнес. І, в принципі, ми відкрили наш спільний домашній, можна так сказати, кінотеатр, кінотеатр для двох, який досі працює в Луцьку. І туди вкладали просто весь свій час, всі свої зусилля, всі свої гроші, тому що хочеться дарувати людям якісь емоції, хочеться, щоб люди були задоволені, щасливі і мали місце, де вони можуть проводити час з близькими, особливо в такі скрутні часи дарувати безцінний цей ресурс, це суперважливо. А коли почалось повномасштабне вторгнення, ми, коли почалась війна, ми до того не думали про дітей, тобто ми розраховували на те, що це буде пізніше, коли ми вже будемо повністю фінансово незалежні. Але війна просто кардинально все змінила, особливо після того, коли загинув перший пілот з Дімової бригади, в якого залишилися дітки. Діма мені розповідав про те, як він говорив зі своєю донечкою, і я просто пам'ятаю, як він сказав, що його погляди кардинально змінились, і тепер він хоче діток. І буквально за декілька днів перед цим я теж е, думала про це, я думала про дітей і хотіла йому теж це озвучити. Тому ми з ним зійшлися на думці, що основною нашою метою це буде завести дітей. І ми чекали моменту, коли вже нарешті з ним зустрінемося, для того, щоб, ну, докласти максимум зусиль, і після нього залишилися, залишилися такі маленькі дивовижні діточки. На жаль, цього не сталося, бо цього не сталося.
Е, Скажіть, будь ласка, ваш Дмитро, е, він в яких областях воював? Можливо, ви знаєте, можливо, він вам розповідав щось, як це було?
Я пам'ятаю точно, що він був в Мелітополі ще перед війною в дві тисячі двадцятому році. В нього там був один бойовий виліт. В принципі, після цього він бував в різних областях, але так, щоб там проводились якісь дії, то ні. І коли почалася от війна від двадцять четвертого числа, то я знала, куди, в принципі, він ну, повинен буде поїхати. Не знала достеменно місто, але знала приблизно, яка частина України це буде. І я тоді ще не розуміла, про що йде мова, не знала, що це, як це, але трохи було лячно, бо, бо щось не те діялось, навіть ось ці тривожні валізи, які рекомендували зібрати, вони якось підбурювали дуже внутрішньо. Тому, якщо говорити про області, то я знаю точно за Мелітополь і ось тут в Луцьку, ну а в кінці вже самому це в Житомирі.
Розкажіть, будь ласка, це, звичайно, найболючіший момент в вашому житті. Як вам повідомили, як прийшла ця звістка і взагалі що сталося з Дмитром і як він загинув?
Я пам'ятаю точно, що в той день е, все почалося нормально, був стандартний ранок, <laughs> стандартний ранок під час війни кожного українця, воно звучить жорстоко, напевно. Але я ще встигла сходити до стоматолога, що, про що дуже просив Діма. Е, сходити до стоматолога, скинути йому фотографії свої, як я там <laughs> лежу, скинути потім фотографії нашого кота спільного, якого ми завели, Олафа. І е, після цього е, ми переписувалися, переписувалися там на різні теми, переписувалися е, про, звісно, про війну, переписувалися про те, як він. Він мене ще, він ще написав, що отримав смаколики, які я йому відправила, і всім хлопцям, які були разом з ним там. От, і е, в якийсь момент е, почалась повітряна тривога в Житомирі. Я була підписана тоді на телеграм-канал Житомирський, щоб знати, що там відбувається. І почалась повітряна тривога, я зрозуміла, що е, ну, повітряна тривога – це дорівнює, зараз буде якийсь виліт в нього. І він мені написав е, «занят». Я зрозуміла, що ну, не буду його знову ж таки турбувати, зайнятий, то зайнятий. Якщо я не помиляюся, це було о вісімнадцятій нуль п'ять. Після цього е, я йому е, написала «гаразд, я буду чекати твого повідомлення». І повідомлення не приходило, і я думала, що, напевне, він все ще в повітрі, все ще літає, він ж не буде мені відписувати під час польоту. Пройшло декілька годин, двадцять друга нуль нуль, і я вже трохи почала хвилюватись. Чому трохи? Тому що, в принципі, це було нормально, те, що він може не відписувати, як не як війна.
Я лягла в ліжко, і так як ми з ним переписувалися в WhatsApp, я знала, яке там проходить сповіщення по звуку. Прийшло сповіщення в Інстаграм. Я зайшла і глянула, що це повідомлення від е, дружини одного із військовослужбовців. Е, вона написала, що збили е, літак під Житомиром, що поки нічого не відомо, але каже, що він катапультувався. І я знала, що це Діма, бо я знала, в якій кількості там взагалі пілоти. Я знала, що він там один. І в мене просто все всередині зжалось, було дуже складно якось себе опанувати. Я просто пішла в іншу кімнату, сіла, щоб не турбувати маму, і почала написувати і надзвонювати всім, кому могла. Це продовжувалося десь, напевно, до першої, другої ночі. Потім я ледь заснула. Мені просто писали абсолютно різні речі. Писали, що не переживай, він сто відсотків катапультувався, його зараз шукають, що на наступний, ну, що зранку будуть е, піднімати е, вертоліт для того, щоб його шукувати. Е, я думаю, дочекаюсь ранку. Поспала буквально, не знаю, годинки три і це сном не назвати. Потім прокинулась, взяла знову телефон, почала знову всім писати. І десь до години восьмої, дев'ятої, напевне, це все продовжувалось. Мені відправив повідомлення один мій друг, друг Діми, мій друг, з яким ми разом були знайомі. Написав мені: Христина, співчуваю тобі. Я така думаю, про що взагалі йде мова? Кажу, його ще шукають. Він прочитав, нічого не відписав. І інші пілоти, вони писали, що ну, ми поки нічого не знаємо, нічого тобі сказати не можемо. Близько десятої я почула, як заїхала машина в мою вулицю, я почула звуки мотору. І я зрозуміла, що за такий час доїхати е, Діма не зміг би з Житомира до Франківська. І я зрозуміла, що мені привезли жахливу звістку. Вибігла просто в халаті до них разом з мамою. Сказала їм, не говоріть мені цього, я не хочу це чути. Але одному із них таки довелося мені це сказати. Двоє інших, вони просто стояли, військовослужбовців, просто стояли поруч, опустили очі. Я чітко пам'ятаю їх обличчя, хто де стояв. Жахливо. Моя мама почала відразу плакати, я ще старалася себе стримувати, старалася якось сухо аналізувати і сприймати це все, але це було, ну, практично нереально. Після цього ми зібралися і поїхали в Луцьк, бо вирішили, що будемо хоронити Діму тут.
Розкажіть, будь ласка, чи вистачає вам підтримки на даний момент? Це, от ви казали, колеги чоловіка, м, е, рідні, близькі, друзі. Як взагалі е, ваше оточення з вами комунікувало, допомагало вам?
Насправді підтримки було дуже багато. Підтримка почалася ще в той самий день. Звісно, це моя мама, мій тато, які дізналися про це. Звісно, що це мої близькі і друзі, бо я, коли знала про те, що Діма загинув, ну, звісно ж, я не хотіла спочатку в це вірити, але я розуміла, що не хочу себе зараз тішити якимись марними надіями, щоб мені потім було важче. Я розуміла це прекрасно, наскільки буде важко потім, якщо зараз себе обнадіювати. І я написала всім друзям, які були для мене близькі, що Діма загинув. Я не знаю, як вони відреагували на це, якщо чесно, ну, як вони це взагалі могли сприйняти від мене. Але, мабуть, їм так було простіше, ніж писати мені першою. Е, відразу мені запропонували мене відвести в Луцьк, і це, в принципі, зробили е, теж військові наші е, Дімові колеги, вони нас відвезли в Луцьк. Відразу мені почали телефонувати е, інші е, колеги Дімові, пропонувати допомогу. Абсолютно всі допомагали. Я взагалі навіть не знаю, скільки зусиль їм довелось докласти для того, щоб мені якось допомогти. Навіть банальними словами, навіть вчинками хтось просто міг навіть нічого не спитати, просто прийти допомогти. Допомагали з організацією похорон, допомагали просто словесно. Крім того, я в той день, коли Діма загинув, виставила публікацію в інстаграмі про те, що ти міг би бути чудовим батьком. І там було ще декілька слів, вже точно не пам'ятаю. Мені масово почали писати люди, почали підписуватися і е, надсилати повідомлення, там, тримайтеся, він герой. І вони всіляко мене підтримували словесно, абсолютно, просто підтримки було море. Я настільки вдячна досі всім тим, всім тим людям, бо підтримка – це дуже і дуже важливо. Я не знаю, якби я по-іншому це змогла пережити, якби, якби не люди, якби не близькі, які мені допомагали з цим всім.
Наскільки я знаю, після втрати вашого чоловіка ви знайшли е, віддушину у тому, щоб розповідати про його е, вчинок, його подвиг, про його е, ціну. Е, І наскільки я знаю, ви стикнулися з певним булінгом від е, оточуючих.
Так, було таке. Я просто зрозуміла, що після втрати мені доведеться все одно якось жити, а шукати сили для того, щоб жити, воно не так вже й легко. Я знайшла ці сили в тому, щоб от розповідати про Діму, і цим самим змушувала себе прокидатися зранку, змушувала себе просто чистити зуби, банально за собою якось доглядати. І так як я виставила потім ще одну публікацію про нього, яка розлетілася ще більше, Відповідно, мені почали писати з різних телеканалів, з різних країн, причому, про те, щоб я розповіла про нього, і я весь час погоджувалась, бо я розуміла, наскільки це важливо, і я хотіла, щоб про його подвиг пам'ятали. І пам'ятаю, як виклали відео зі мною в один із телеканалів, і після цього я почала читати коментарі, де люди писали: «Боже, вона нафарбована, для чого, для кого, не розумію». Або недостатньо плаче, вона не схожа на вдову, я бачу посмішку на її обличчі. Буквально нещодавно я глянула ще одне відео, яке було пізніше виклали, яке пізніше виклали, але я, ну, якось раніше на нього не наткнулася. Знову ж таки зайшла в коментарі, люблю читати. І там було дуже і дуже багато різних е, коментарів по типу того, що я недостатньо, я недостатньо плачу, я недостатньо вдова. Це насправді так жахливо. Гаразд, у мене плюс-мінус е, хороша м- реакція на це все в тому плані, що я фільтрую те, що мені говорять. Я можу дати якусь відсіч, але ж є жінки, які не в силі це все зробити. І я не розумію, чим керуються люди, які це, які це пишуть, тому що кожен переживає це по-своєму, комусь важко, і він може це демонструвати, може плакати, може дозволити собі випустити сльози, що й правильно, а хтось буде тримати це в собі і плакати, закрившись в кімнаті, де йому буде спокійніше і легше. Тому булінг був, і він буде зі мною, він від мене нікуди не дінеться, бо я більш ніж впевнена, що через там декілька років, коли я буду стояти вже не в чорному одязі, а в чомусь е- білому, мені скажуть, пройшло так мало часу, а вона досі не може повноцінно горювати.
Ви пропрацювали цю ситуацію, і чи могли б ви дати якісь поради жінкам, матерям, сестрам, донькам, які втратили найдорожче, що було в їхньому житті?
Ну, перша, напевно, найосновніша порада – це дозволити собі випускати всі емоції, не тримати їх в собі, бо чим довше ми будемо їх тримати, тим гірше потім воно буде вилізати нам боком. Якщо хочеться плакати, треба плакати. Якщо хочеться зараз е, посміятися над чимось, треба посміятися над, над цим. Абсолютно будь-яка наша реакція, вона нормальна і вона має місце бути. Друге, я порекомендувала б таки, е, якщо є хороший психолог, психотерапевт, людина, спеціаліст, яка розуміється, щоб вона могла дати відповіді на якісь питання, тому що вони стовідсотково будуть виникати. В мене навіть в певний відрізок часу теж таке питання було. Мені, мене спитали, на якому я етапі зараз. Я не зрозуміла, про що йдеться, і, як виявляється, є різні етапи, різні стадії проживання втрати.
Пізніше я дала собі відповідь на це питання, і саме психолог-психотерапевт в цьому найкраще допоможе, фахівець, який в цьому розбирається. І третє, напевно, це знайти в собі сили, заради чого жити далі. Нас забрали найцінніше, але не забрали наше життя. Значить, ми можемо ще принести якусь користь цьому світу. Як мінімум, ми можемо говорити про подвиг наших чоловіків, як мінімум, ми можемо говорити про інші подвиги, ми можемо е, допомагати, і це цінно. І заради цього ми повинні все ще шукати в собі ці сили. Бо як тільки зникне пам'ять про них, е, якщо, як тільки зникнемо ми, зникне про них пам'ять. Тому треба якнайбільше це поширювати і якнайбільше про це говорити. Можна в цьому шукати сили, можна шукати в чомусь іншому. Головне – це не булити себе за те, що ти робиш. І будь, будь-що, що ми робимо або не робимо в період втрати, воно є нормальним.